Ось це так. Вигукнув Клінкус і від здивування забув закрити рота. За кілька кроків від нього слабке світло смолоскипа відбивалося в дзюркотливу водах невеликої підземної річки. Це вона, водяна змія, оголосив Ріло. Її знайшли багато років тому, коли рили тунелі Метродревотена, пояснила Глина. Робітники вирішили подивитися, куди вона веде. Пішов у подальші пояснення Юкі. Здорово! Скажи, я першопрохідники, якби я хотів бути серед них. Не відхиляйся від русла, Клоп, перебила його сестра. Зараз мало кому цікаво, де ти хотів би бути. Зараз набагато цікавіше те, що твої першопрохідники впізнали. А впізнали вони, що підземна річка тече на північ і знову виходить на поверхню біля скелі Філінів, яка, уяви собі, Клінкусе, знаходиться зовсім недалеко від Івової долини, закінчила Глина з задоволеною усмішкою. Юкі пирхнув, схрестивши руки на грудях. Він терпіти не міг, коли його сестра демонструвала свій розум. Клінкус закивав головою, хоча мало що зрозумів з пояснень Глини. Бачив, Коро, вставив Ріло, ми б усі ноги стоптали, блукаючи тижнями маршрутами на твоїй карті. І все одно нікуди б не прийшли. А по водяній змії, ну, припустимо, ноги стоптав би тільки я, відповів Клінкус. І потім я не розумію, як ми пересуватимемося вплав. Навіщо вплав? Весело підхопила Глина. Бачиш маленьку печеру там, де річка повертає? Як тільки ми туди дістанемося, ти Одразу ж все й зрозумієш. Клінкусові дуже не терпілося дізнатися, що його чекає за поворотом річки. І він майже бігцем дістався печери, яку йому показала глина. Там, у невеликому заглибленні в скелі, хлюпала вода, а прямо посередині стояв дерев'яний сарай. Біля сараю на півтемряві печери сидів середніх років листвянець і курив люльку. Невже пасажири? Радісно привітав він Клінкуса та компанію. Сьогодні так нудно, цілий день жодної живої душі. Привіт, Бурбане! Наперебій закричали пасажири, що сиділи на плечах і в кишені Клінкуса. Ми доставили тобі спецвантаж. Це Клінкус Кора. Здорова, Кора, привітався листвянець. Чув про тебе, мене звуть Бурбан Флінк. І моє судноплавне товариство також називається Флінк. Ну що, як ся маєш? Дуже навіть непогано, ввічливо відповів Клінкус. Якщо не вважати того, що я, як з'ясувалося, спецвантаж. Бурбан дуже голосно і від душі засміявся. Не хвилюйся, хлопче. Човенники судноплавного товариства Флінк в цілості та безпеці перевезуть по водяній змії будь-який вантаж, навіть велетня. Дуже на це сподіваюся, Бурбоне, сказав Юкі з дуже стурбованим виглядом. У вас точно є човен, у який поміститься Клінкус. Про що розмова? Малюку, звичайно, є. Чорна стріла, флагман судного пароплавства товариства Флінк. У її трюмі достатньо місця для вашого друга. Чудово. Тоді в дорогу, підбурювала Бурбана Глина. Ми посміша... поспішаємо.
Бурбан знав про викрадення Гомніуса і не гаяв часу на зайві розпитування. Він підняв голову і голосно свиснув. Тієї ж миті з хліву вибігли його брати. «Живо, хлопці, готуйте чорну стрілу», – скомандував Бурбан, випустивши з трубки цільне кільце диму. Брати Флінк повели Клінкуса та команду в іншу печеру, яка була неподалік першої. Там, у невеликому закуті, де водяна змія розширювалася, сповільнюючи свій біг, було пришвартовано кілька човнів. Клінкус у житті своєму не бачив нічого подібного. До великих, майстерно оброблених стовбурів дерев різної довжини з обох боків були прилагоджені колеса з широкими дерев'яними лопатами, схожі на ті, що бувають на водяних млинах. Брати Флінк впевнено підійшли до найбільшого зі стовбурів, перероблених у човни, і, рухаючись, як деталі добре змазаного механізму, звільнили чорну стрілу від канатів, що кріпили її до молу, що захищав човни від хвиль. Бурбан голосно віддав пару наказів, і за кілька хвилин флагман був готовий відчалити від берега. Флінк першим піднявся на борт і став біля штурвалу. «Ви можете сісти тут, поряд зі мною», – сказав він. Ріло та Лобаче, Лоб'єчам. Ну, а тобі, Коро, доведеться влаштовуватися в трюмі. Не те, щоб дуже комфортно, але... Не хвилюйтеся, капітане, поспішив заспокоїти Флінка Клінкус, забираючись у черево корабля між дном і палубою. Мені тут зовсім непогано. Нам би головне швидше. Чим раніше ми дістанемося, тим більше у нас буде шансів наздогнати негідників, які викрали Гомніуса. Швидше, кажеш? Весело повторив Флінк. Якщо тебе хвилює лише це, ти вибрав правильне місце.
Швидкість – друга назва товариства Флінк. На всіх парах, пускаючи дим із трубки, човняр привів у рух лопаті чорної стріли. Вона швидко сковзнула по воді, що захоплювалася стрімкою течією водяної змії. Річка то нестримно мчала, пробиваючись через вузькі проходи в скелях, то сповільняла свій біг біля глибоких печер із гігантськими сталаскипами, на які Клінкус дивився, розкривши рота. Бурбан, що крутив штурвал досвідченою та впевненою рукою, домчав членів ордена Сасапера П. Парелю до скелі Філінів. До Івової долини їх мав доставити Клінкус. Хлопчик глянув на стежку, що зникала в лісовій гущавині, вирішив не змінювати набраного темпу, заплющив очі, зробив глибокий вдих і, зібравшися, рушити в дорогу. А розплющивши очі, з подивом виявив бджолу, яка била крилами біля самого його носа. Дружнє дзижчання. Тринь трава, скрикнув Клінкус. Що цим бджолам сьогодні від мене треба? Без паніки, заспокоїла його Глина. Я думаю, що вона просто хоче поговорити з нами. Поговорити? Недовірливо перепитав Клінкус. Знову двадцять п'ять, зітхнув Ріло. Чому ж ви, велетні, такі вперті, впевнені, що тільки ви вмієте розмовляти? Це не так. Я вже зрозумів, що й звірятка теж бувають балакучими, виправдовувався Клінкус. Просто я не можу звикнути до цього. Тихо, різко перервала їх Глина. Я нічого не чую. Впритул, підлетівши до Юної листв'яночки бджола видавала звуки, в яких Клінкус не міг розібрати нічого, крім ледь чутного дзижчання. Вона каже, що її звуть Скір. Вона бджола воїн, повідомила Глина своїм друзям. Судячи з усього, ваша королева сповістила Дімку про експедицію, яка пішла шукати Гомніуса. І королева бджіл відправила Скіру вам на допомогу. В допомогу? Перепитав Клінкус, насилу стримуючись, щоб не засміятися. Скіра хоче знати, що, власне, тебе так дивує, перевела Глина тихо дзижчання, що пролунало у відповідь на подив Клінкуса. Ем, ну, зніяковіло забурмотів хлопчик. Загалом я не розумію, чим нам допоможе бджола, якщо раптом ми опинимося в небезпеці. У відповідь знову почулося тихе дзижчання, цього разу супроводжуване сміхом Глини. Скіра каже, що ти міркуєш як справжній велетень. Ти гадки не маєш, на що здатні бджоли. Клінкус зрозумів, що його слова прозвучали не дуже чемно, і йому стало не зовсім зручно перед бджолою та друзями. Ой, попроси її пробачення, будь ласка, сказав хлопчик, намагаючись виправити становище. Скажи бджолі... бджільці, що я не хотів її образити і що я дуже радий, що вона піде з нами. Гудіння. Скіра каже, що зовсім не скривджена, а ще вона каже, що нас, нам час рухатися далі. Всі погодилися з розумною бджолою, і орден Сасапареля знову вирушив у дорогу, тримаючи курс на північ. Клінкус з лобичами на плечах і Ріло в кишені години дві бадьоро крокував лісом, а слідом за ним, збираючи, зберігаючи дистанцію, летіла Скіра.
У думках про Гомніуса, що опинився в полоні у велетнів Юкі і Глина, притихли і забули про свої вічні суперечки. Але Клінкус ані трохи не нудьгував у незвичному мовчанні. Він любив гуляти лісом. Тут за кожним поворотом стежки хлопчика завжди чекало щось незвідане, голосно дзюркотів водоспад, поросли мохом валун, невелика галявина, на якій росли примули. Того дня, крокуючи з друзями лісом, він раптом згадав, що ще зовсім недавно єдиним місцем, яким він гуляв, були похмурі коридори майстерні сера Грейлока в Умграді. Втекти звідти було найкращою думкою з усіх, що колись приходили мені на думку, подумав хлопчик. А листвянка стала просто подарунком долі. І тут перед його очима постало вузьке обличчя принца Тіпра... Тіпсара, який звинувачував його в зраді. Клінкус постарався відразу прогнати неприємне бачення. Він ще побачить цей бридкий тип, пообіцяв хлопчик самому собі і додав кроку, наче під натиском якоїсь нової сили. Тим часом день хилився до заходу сонця, і сонце поспішало кудись на захід за білі низини Гургена і далі за ланцюг гір, що вимальовувалися на горизонті. Світло сонця, що минало, позолотило корони дерев, пофарбувавши їх у бурштинові тони, схожі на колір каштанового меду. Скоро стемніє, сказав Юкі. Мені здається, нам треба знайти місце для ночівлі. Що не хочеться залишатися в лісі на ніч. Так, Клоп, почала дражнити брата Глина, знаючи, що він боїться темряви. У мене для тебе гарна новина. Дерева помітно рідшають. Ще кілька годин, і ми вийдемо на Івову долину. Краще зробити привал, втрутився в розмову Рілло.
намагаючись потягнутися в кишені. Ліс надійніше місце для ночівлі, ніж долина, навіть якщо Юкі думає інакше. Клінкус дуже зголоднів, і йому сподобалася пропозиція Ріло. Тоді треба озирнутися і знати потрібне місце, підтримав він білку. Ну, треба так треба, змирився Юкі. Тут Скіра підлетіла до глини і просто на льоту задзищала їй щось у вухо. Агов, хлопці, Скіра каже, що знає чудове містечко. Тут недалеко. Орден Сасапареля зійшов з протореної дороги і пішов слідом за бджолою прямо через порослі ожини. Скіра провела друзів на невелику галявину, над якою крони дерев влаштували стелю з гілок та листя. Тут же в траві лежав порожній стовбур дерева. А ось і ліжко, зрадів Ріло. Чудова робота, Скіро. Тепер твоя черга, Коро. Давай діставай свої запаси.